Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Цього року калуські комунальники своє професійне свято відзначили не в Палаці культури, а на вулицях і площах, рятуючи місто від снігового полону. Впродовж доби 15 березня випала місячна норма снігу. В Калуші було оголошено надзвичайну ситуацію.
12 березня управління з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради отримало повідомлення з обласного управління про різке погіршення погодних умов, яке очікується 15 березня. Інтенсивні снігові опади, штормовий вітер до 20-25 метрів за секунду. Після отримання повідомлення черговим міського управління було проінформовано всі установи, медичні заклади, заклади освіти тощо. Протягом ночі і дня 15 березня сильні снігопади спричинилися до значного ускладнення ситуації на дорогах, тротуарах, площах. Це призвело до утворення заторів, утруднення проходу пішоходів, порушення діяльності різних галузей міста. Товщина снігового покрову становила 35-40 сантиметрів. Вранці 15 березня відбулося позапланове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія кваліфікувала ситуацію як надзвичайну місцевого рівня. Було організовано цілодобову роботу штабу з ліквідації ситуації, який координував роботу задіяних служб. В цілодобовому режимі працювало 13 одиниць снігоприбиральної техніки комунальних підприємств «Водотеплосервіс», «Калуш-Автодор», «Екосервіс», служби цивільного захисту. Замети на вулицях розчищали понад 200 комунальників, які, до речі, своєю без перебільшення ударною працею так своєрідно відзначили власне професійне свято. Надавали допомогу також військовослужбовці 3-ї патрульної роти ВЧ-1241 та працівники бюджетних установ на своїх територіях. Із резервного фонду міського бюджету для придбання пального для снігоочисної техніки було виділено 30 тисяч гривень. Якщо в Калуші завдяки чітко скоординованій роботі усіх задіяних служб стихію вдалося перебути більш-менш нормально, то мешканці району досить таки потерпали. Так, до міського голови Ігоря Насалика з проханням про допомогу звернулися жителі Ріп'янки, Мисліва, Яворівки, Завою, Грабівки. Люди не могли виїхати із цих сіл, бо все замело. 17 березня Калуш-Автодор виділив техніку, з допомогою якої дороги до цих населених пунктів вдалося розчистити. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Ігоря Головачука, нещасних випадків, пов'язаних із негодою, в місті не зафіксовано.
У зв'язку з несприятливими погодніми умовами минулої п'ятниці шкільні уроки були скорочені. В позашкільних навчальних закладах уроки взагалі були відмінені. Станом на сьогодні ситуація стабілізувалась, відвідуваність учнів в школі в межах норми.
Березневі хуртовини принесли чимало клопоту та створили незручності і для мешканців Калущини. В п'ятницю, 15 березня, у зв'язку із складними погодніми умовами, в управлінні освіти Калуської міської ради було прийнято рішення щодо скорочених уроків в навчальних закладах нашого міста. Як зазначила нам по телефону начальник управління освіти Любов Максимович, про перебування дітей в школах до обіду знали і батьки, яким повідомили про це в телефонному режимі класні керівники. А тому учні старших класів добиралися додому самостійно, а школярів початкових класів забирали батьки та родичі. Також цього дня були відмінені усі уроки в позашкільних навчальних закладах. В понеділок, 18 березня, навчальний процес у школах проводився в звичайному режимі.
Днями Калуську загальноосвітню школу номер 5 відвідав викладацький склад факультету фізичного виховання і спорту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мета візиту – співпраця та сприяння при вступі учнів школи у вище згаданий заклад.
Зустріли калушани гостей з області хлібом-сіллю та творчими номерами. Учні школи майстерно виконали хореографічну композицію «Танець з рушниками», подарували пісні та розповіли про рідну школу. В свою чергу представники Прикарпатського університету зробили презентацію вищого навчального закладу. Про мету приїзду викладацького складу факультету фізичного виховання і спорту повідомив в інтерв'ю професор університету Микола Соя.
Сьогодні традиційно ми практикуємо такі виїзди по школах Івано-Франківської області. І сьогодні ми на запрошення школи номер 5 міста Калуша люб'язно погодилися приїхати на зустріч із дітьми. Ну, метою нашого візиту є, ви самі розумієте, наближається вступна кампанія. Ми презентуємо свій факультет, факультет фізичного виховання і спорту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ми сьогодні привезли дуже потужний викладацький склад. Серед них є, ну, відома легенда українського спорту, ви вже чули, це суддя міжнародної категорії Мирослав Іванович Ступар, який працює професором на факультеті фізичного виховання і спорту. Ми приїхали разом із нашими доцентами, кандидатами наук, тобто всіма тими педагогами, частиною, яка працює на факультеті фізвиховання.
Приїхали до Калуша цього дня кандидати наук з фізичного виховання і спорту Прикарпатського університету, серед яких і професор-арбітр ФІФА Мирослав Ступар. Він привітав учнів школи та побажав успішно її закінчити. За словами вчителя фізичного виховання п'ятої школи Михайла Коцина, який, власне, зініціював приїзд викладачів Прикарпатського університету в навчальний заклад, До найважливіших факторів формування здорового способу життя належить фізична активність і загартування організму. Шкільна установа – це місце, де дитина проводить значну частину часу, тому саме школа має великі можливості у здійсненні ряду заходів із питань збереження здоров'я.
Ми сьогодні провели експеримент свого роду, залучення дітей до масштабного заняття, я б сказав, фізичною культурою і спортом і з метою їх оздоровлення, а також, щоб наші діти пізнали радість руху, радість того прекрасного, яке називається рух, фізична культура і спорт. І з метою популяризації також ігрових видів спорту. І я хочу, щоб діти зрозуміли, що рух – це життя, а без руху людина нічого не варта. Бо якщо ми будемо здорові, значить будемо розумні, а як будемо розумні, буде нація, а як буде нація, буде держава, і буде міць і слава нашої України.
Цього дня старший викладач кафедри спортивно-педагогічних дисциплін Прикарпатського університету, він же випускник п'ятої школи Андрій Синиця, провів в школі урок фізкультури, а також відбулись спортивні змагання, у яких взяли участь учні п'ятої та Голинської шкіл.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!